Ми вважаємо, що люди, саме люди, можуть розвинути регіон і люди знизу.
Створення майданчика для спілкування та презентації ідей жителів і внутрішньо переміщених осіб, що проживають в Уманському районі, а також проєктів з розбудови економіки громад під час війни. Такі амбітні цілі поставили організатори форуму «УМАНЩИНА. Точки економічного зростання». Цей форум організувала бізнес-команда із Нової Каховки, яка внаслідок окупації була змушена перебратися до Умані. Організатори переконані, про довоєнну Україну потрібно забути. Країна остаточно обрала шлях до повноцінного членства у європейській спільноті, але без перезавантаження підходів до ведення бізнесу цей шлях не подолати. Мріють активізувати креативну думку у місцевих громадах.
В першу чергу це просто запустити активності в цих громадах, показати, що ті люди, які сьогодні сюди приїхали, це великий актив, який може громада, кожна громада по-своєму використати. Ми це робимо як громадські активісти. Ми допомагаємо людям зрозуміти, що в них є великий на сьогоднішній день масив людей. Якщо цих людей правильно, скажімо, там, дати їм толчок, дати їм можливості використати всі їхні знання ефективно, то громада може набагато більше вирости на сьогоднішній день.
Це перезавантаження вже ведеться. Чому? Тому що нові умови вимагають нових підходів від бізнесу. Ну, той же самий виклик, релокація бізнесу – це перезавантаження бізнесу. Питання пов'язані, скажімо, з тим, щоб якимось чином відновити економічну діяльність, це також перезавантаження бізнесу. Тому я думаю, що це просто неминуче, і люди, які цим займаються, вони роблять велику справу. Україна не може виграти війну, не маючи тилу. Тил неможливий без економіки. Тому перезавантаження бізнесу, перезавантаження економіки – це, ну, без зайвих якихось перебільшень, це внесок в нашу спільну перемогу.
За переконаннями організаторів форуму, українському малому та середньому бізнесу необхідно опановувати світові ринки, адже це єдиний ефективний шлях розвитку. Однак, щоб бути почутими і поміченими, потрібно об'єднуватися у кластери та позбавлятися від статусу сировинного придатка, роблячи акцент на виробництво.
Ми маємо об'єднатися. Хтось має сказати, що ти виробляєш ягоди, ти, а ми не можемо згуртуватись навіть на вагон або там поставляти в Європу велику кількість. Чому? Ну, ми дрібні, давайте об'єднаємось. І вже потім, коли ми об'єднались, то можемо підходити до держави і казати, ми велика сила. І вже держава розговор веде не з окремим фермером, за спільнотою, зі стратегією, з бізнес-планом. Головне, нам будуть відкриті ринки, вони вже відкриті. Європейські ринки, Канада у нас прямі угоди, да? Ну що ми поставляємо? Мед, А інше. Ми не готові. І нам слід оцей стрибок, чи шаги, чи кроки, бистро, бистро, бистро.
Для розуміння бізнес-середовищем світових тенденцій необхідна просвітницька діяльність. Держава тут не помічник. Відповіді потрібно шукати лише всередині бізнесової спільноти.
Якщо ми беремо бізнесові питання, то я б дещо сказав би свій до свого. Надо шукати бізнесменів, які або консультантів, я теж бізнесмен, я підприємець в сфері консалтингу, які можуть щось розповідати. Бо чиновник державний або місцевий, він окутий своїми проблемами.
Віримо в ЗСУ, в звільнення його, і що ця дорога вже в нас продовжиться і далі до Ялти, Євпаторії, мису Тарханкут.
Мар'яна Олеськів мріє про нові туристичні маршрути після нашої перемоги. До Умані приїхала із задоволенням, адже побачила у програмі форуму поєднання теорії і практики та велику увагу розвитку саме туристичного бізнесу. Впевнена, що після перемоги на туристичний бізнес чекає бурхливий розвиток. Україна стала цікавою і не лише для іноземців.
Це важливо, і саме через туризм ми після нашої перемоги, я впевнена, продовжимо формувати позитивний імідж до України, бажаю промотувати так український продукт, тому що і українську кухню, тому що люди, коли приїжджатимуть, вони, я впевнена, смакуватимуть наш борщ, наш мед, нашу там ковбасу, сир, і вони це також захочуть придбати і привезти собі додому.
Павло Ярмій діяльність у питаннях просування сучасних підходів до ведення бізнесу називає своїм особистим фронтом. І щоб не програти війну, потрібно кожному бути ефективним на власній ділянці фронту.